Вас вітає студія Музею України ТВ і я, головний редактор журналу Музей України Віктор Трегуб з Києва. Сьогодні поговоримо про золото Полуботка і про дивні пригоди, які пережили ті, хто їх шукав. Отже, ми кажемо, що скарб Полуботка є, складає величезну фантастичну суму з багатьма нулями і працює на групу сучасних банкірів, господарі яких походять з одної середземноморської країни. Але трошки по порядку. Треба повернутися до фігури Павла Леонтьовича Полуботка, який прожив життя з 1660 по 1724 рік. Був сином переяславського полковника, отримав гарну освіту, зробив блискучу кар'єру. В якийсь момент посварився з Мазепою і підтримав Петра І. Відповідно, Полуботок був одним із найбільш багатих діячів того часу. Отримавши владу, Полуботок почав хитру дипломатичну гру з російським царем, намагаючись зберегти гетьманат і отримати для України максимально державну автономію. На жаль, програв. Росіянам набридли ігри тогочасних малоросійських, як вони називають, князьків, які дбали перш за все про свої кишені. Полуботка було заарештовано, кинуто до каземату Трубецького бастіону. Його дуже мучили, вимагали розповісти про скарби, про плани, але на його честь він нічого не сказав, так і помер своєю таємницею. Розлючений Петро І, який приходив перед смертю до Павла Полуботка, послав у його володіння спеціальну комісію, яка все перерила, перестукала стіни, але нічого не знайшла. Скарби Полуботка зникли. Ми знаємо, що незадовго до смерті Полуботок, передбачаючи події, зумів переправити до Англії значну частину коштів золотом. Вигідно розмістив під відсотки, написав чіткі інструкції, заповіт. Іншу частину скарбів обачливий гетьман заховав у надійних місцях. Дослідники впевнено називають Глухів, фігурує Любеч. Як не дивно, ніяких професійних, архівних, документальних і археологічних пошуків ніхто не проводив. Чому? Зрозуміло, що американське козацтво і команду дослідників часопису журналу Музею України «Нова Січ» дуже зацікавила історія з пошуком українських грошей у Великобританії. Як виявилось, хвилювала та вже давня легенда і радянських небожителів. Невеличка цитата. На початку 90-х тема Полуботка не сходила з газетних шпальт. Депутати Яворівський і Іваничук закликали добитися від Великобританії повернення національного багатства. Створили комісію на чолі з академіком Траньком, яка відвідала Лондон. Британці ввічливо відповіли, що у них нічого немає. Представники Bank of England, куди звернулись українці, не розповіли всієї правди, хоча й могли б.
Справа в тому, що Радянський Союз ще у 1986 році відмовився від будь-яких фінансових претензій до Великобританії. Радянські лідери, на відміну від пересічних українців, добре знали про існування скарбу Полуботка, тож, відмовляючись від такої величезної суми, повинні були мати для цього дуже вагомі причини. Виявляється, що комуністи вели переговори з Великобританією ще до початку Другої світової війни у 30-х роках. Виявилось, що сума вкладу із відсотками Полуботка була наскільки гігантська, що виплата цих грошей поставила б Великобританію на грань банкрутства, а відмова сплачувати гроші завдало б непоправного удару по репутації цієї країни як центра. Англійці намагалися залагодити справу таким чином, щоб вона не отримала широкого розголосу. З радянського боку в переговорах брав участь Анастас Мікоян. Ці переговори були секретні і будь-які подробиці невідомі і досі. Відомо лише, що до початку війни Радянський Союз не отримав жодної копійки з так званого вкладу Полуботка. Гроші Полуботка продовжують живити британську економіку і сьогодні. Найбільша проблема в тому, що отримати спадщину гетьмана згідно з договором, укладеним майже 300 років тому, може лише людина, яка зможе документально довести, що є прямим нащадком Полуботка. СССР не знайшов такої людини. Немає такої людини і сьогодні, писала газета «Комерсант». Радянські мудреці щось таке знали, мали на руках якісь документи і змогли досить успішно шантажувати англійців. Відповідно, треба покопатися в московських архівах. Сліди цих переговорів і торгів повинні залишились як в Росії, так і в Лондоні. У цій справі чимало дивних таємниць і документальних провалів, говорить отаман американського козацтва, відомий історик і дослідник Сергій Цапенко. Особливо в частині наївного звернення напівофіційних представників тодішньої української влади до незрозумілих до кінця представників не то англійської влади, не то банківського бізнесу. Ну, достатньо подивитися на прізвища переговорників: поезія, публіцистика, а де професіонали? Де досвідчені юристи-міжнародники, детективи, спецслужби? В Україні і нині майже немає людей, спроможних на сучасному рівні вести рівноправні переговори в таких делікатних питаннях. Що говорити про перші роки незалежності? Ознайомившись з деякими документами, свідченнями, які досить випадково потрапили у наші руки, ми зрозуміли, що українців просто обманули. Англія не воювала на своїй території, не пережила окупації. Там все зберігається. Отже, знайти документи, відповідні сліди у такій справі та ще й з такою гігантською сумою грошей дуже просто.
Отаман Цапенко заявив, що ми маємо справу з змовою групи міжнародних банківських кіл проти України. Було розпочато невеличке неформальне розслідування. В Лондон вилетіла група, маленька група представників Служби безпеки американського козацтва, що мають багатий досвід реальних бойових дій, міжнародних розслідувань. Лондон не був основним місцем пошуків. На превеликий жаль, теплого прийому не було. Було створено дуже багато перепон, дуже багато проблем, і розшуки закінчились практично нічим. Головна проблема в тому, що у людей не було відповідних повноважень офіційних повноважень від української держави на пошук коштів. Що треба робити? Треба, аби держава Україна через уряд офіційно знайшла якусь солідну адвокатську чи детективну агенцію англійську і доручила б їй провести детальне, глибинне розслідування цієї справи. І на офіційному рівні, зрозумівши висновки, отримати результати. Історія продовжується. Чекайте нових повідомлень.